Друзі, привіт! Мене звати Дара і ви на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. Але сьогодні пропоную вам прогулятися разом не по Німеччині, а по швейцарському місту Цюрих і завітати в ось такий чудовий, фантасмагоричний, казковий парк Бруно Вербера в Цюриху. Ну що, ходімо разом?
Так, друзі, ну а тепер давайте поглянемо, що по цінам. Значить, ціна за дорослий квиток становить п'ятнадцять франків, це десь близько сімнадцяти євро. Пенсійний або студентський дванадцять, дитячий п'ять євро і родинний квиток складає тридцять п'ять євро, це якщо родина двоє дорослих, двоє дітей.
Ще одна ілюстрація про те, як дітям цікаво. Якщо телефон забрати, він просто буде такий похмурий, млявий ходити. Але треба зараз забрати такий телефон. Така тема, наче а, майя. Цивілізація ацтеків, майя.
Мам, я
Чудернацьке, да, все таке. Да, але тема така. А, тільки погляньте, які фантасмагоричні навіть, а, навіть туалетна кімната в цьому парку, з якими павичами. Єдине, що <laughs> ось тут випадає ручка. Друзі, ми сьогодні приїхали в парк Бруно Вербера в швейцарському місті Цюрих, і я мушу сказати, що це просто така казка, це е, така фантасмагорія, це щось е, абсолютно нереальне, це щось дуже подібне до е, парку Гюель в Барселоні, який створив Антоніо Гауді в поєднанні з нашою пейзажною алеєю. Це е, ось тут така діляночка, ніби фонтан, і це наше поєднання всього світу в одному. Тому що ось ці от такі тваринки, наші зебри з оленями якимось, мені нагадують про Африку. Ось ці слони, це Індія. Ось дракони, Китай, ось такий місточок дракон. Ця ділянка теж дуже нагадує мені місце в парку Гюель. А, а ось там, бачите, прапори.
І разом з ним український прапор, швейцарський, український. Зараз піднімемось на місточок і подивимось, але е, ми тільки зайшли, і я вже абсолютно під враженням, тому що це щось зовсім нереальне, абсолютно казкове, абсолютно фантастичне, щось таке незвичне дуже. Там дуже гарний вигляд відкривається, і воно абсолютно коштує свої гроші. Я показувала цінник, задоволення не дешеве, коштує для дорослого вхід п'ятнадцять швейцарських франків в парк, а для діток від чотирьох років п'ять швейцарських франків, ну як і для діток до шістнадцяти років. Але воно абсолютно того вартує. Нам було вигідно придбати родинний квиток, двоє діток і двоє дорослих, тридцять п'ять швейцарських франків. Для пенсіонерів квиточок коштує дванадцять швейцарських франків. Але воно сто відсотків того варте. Ось так прогуляємось по хребту дракона і насолодимось з вишини виглядом. Боже, яка краса! Я можу сказати, що, напевно, цей парк от за останній час, що я бачила, напевно, якщо не брати мої... Ось, дивіться, знову прапор Швейцарії і України. Боже, як приємно. Е, можу сказати, що, напевно, за останній час, крім моєї поїздки в Мюнхен, на концерт Святослава Вакарчука, це, напевно, е, вперше таке, що я відвідала, що за довгий час, що мене реально, нереально вразило. <laughs> Можу сказати, з такою е, дивною і трошки тавтологічною фразою, але це справді так. Це просто нереальна краса і нереальні види. Тут хочеться фотографувати буквально кожен куточок. Можу сказати, що кожного разу, коли я потрапляю в такі місця, які мене настільки сильно захоплюють, мені хочеться, щоб ці місця побачили абсолютно е, всі мої друзі, е, рідні, хто не бачив зараз цього. Дивіться. А, то такий тунельчик вузенький, тоненький. Вау! Яка вишина! Боже, яка краса!
Дивіться, ось ще вигляд на наш прапор, прапор Швейцарії. І, до речі, я за попередній тиждень була, мені теж дуже так цінно було, я була кілька разів в Мюнхені, і Мюнхен – це взагалі місто побратим Києва. І мені було дуже цінно і важливо бачити таку величезну кількість українських прапорів на урядових будівлях, просто у вікнах, тобто там, де мешкають наші українці в Мюнхені. І так само у Франкфурті. Давно не викладала, не знаю, що гальмує викладання відео, тому що я постійно знімаю насправді, але чомусь не викладаю. І викладу відео із Мюнхена, з концерту Святослава Вакарчука, який був третього червня, і з Франкфурта. Я розкажу трошечки про Франкфурт, чому було там. І покажу, що дійсно, нехай не так, як нам хочеться, нехай не настільки, але світ все ж таки не забуває про те, що в Україні продовжує тривати війна.
тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, власне, автор цього дива розпочав будівництво цієї надзвичайної місцини, розпочав її на батьківській землі із побудовою цього будинку. Це його будинок-студія. Він, власне, тут планував жити і жив із родиною разом, але так захопився процесом, що створив ціле маленьке місто. І недарма його порівнюють і я, і так потім я прочитала в інтернеті, багато хто із творіннями Антоніо Гауді і парком Гуель, власне, на який він найбільше схожий. Це така велика ділянка, там, яка розділена на три частини. Оце ми бачимо парк Любові зараз, також є лісна частина, там далі покажу. І перед цим ми були в парку води. Ну, а зараз ось це, власне, сам будинок його, уявляєте, в такому жити? От, ну, а це починається вхід до лісної частини парку. Дуже і дуже також гарно. Дивіться, як сонечко виблискує, краса така. Е, і я не уявляю, яку треба мати в дорослому віці дитячу душу, яку фантазію нестримну, щоб створювати таке, наскільки треба вміти бачити світ навколо себе, захоплюватися цим світом, щоб творити таку красу. Просто замисліться на хвилинку. І знаєте, що для мене ще особисто є цінним, це те, що А, знаєте, це місце, яке от зараз є, воно має цінності. Тому що коли я зараз це знімаю, викладаю, це дві тисячі двадцять п'ятий рік. На початку, коли в дві тисячі двадцять другому Україна стикнулася із російською агресією, було багато підтримки по світу. Серед зірок, серед якихось, серед країн, серед установ. І скільки зараз лишилося. І тому, знаєте, дуже ціную тих, хто лишився і підтримує нас, оскільки це справді ті люди, ці установи, ці країни, які справді мають справжні цінності. Ну і зараз, власне, ми всередині будинку студії. Дивіться, який світильник у вигляді совоні, теж все це авторство Бруно Вербера. Ось такі, дивіться, колони у вигляді велетенських якихось як листя, рослин, теж дуже перегукуються із творіннями Гауді, схоже так, як в Саграда де Фамілія, таке на рослинну тематику. Дивіться, які, наприклад, це як, як це серванти, так називається, там для зберігання посуду у вигляді ось якихось таких теж чудернацьких істот, не то велетнів якихось, он там розташований посуд. Подивіться тільки на якого також цікавого, надзвичайного вигляду червоний комин. Мені він чомусь схожий на китайський манер, наче як чи дракон, або собака якась чудернацька, і наче весь світ злився в одній будівлі. Ну, а тут, власне, це фото самого автора парку. Ось, власне, цей чоловік хіпстерського вигляду, це є сам Бруно Вербер. п'ятдесят років він разом із своєю дружиною і їхніми двома доньками працювали над тим, щоб створити цей парк. У дві тисячі одинадцятому році Бруно Вербер, на жаль, помер, а, і в цей же час парк опиняється під загрозою руйнації, під загрозою закриття, але завдяки волонтерам, небайдужим людям парк було відстояно, і зараз він продовжує функціонувати, можна бачити таку красу. Зараз тільки но послухайте, як кумекають жабки тут. А це ми, власне, наближаємося вже до лісової частини парку. Ось так проходимо через такі арку у вигляді змія. Це не місточок, це просто така арка через озеро. А в цьому озерці, до речі, дуже і дуже багато малесеньких пуголовків. Прямо цілий пологовий будинок для маленьких жабенят. Такі красиві фонтани. От, і все це наче в тіні парку. Так гарно. Ось дивіться, які пуголовочки, пуголовочки маленькі. Це майбутнє жабенятка. З дітками дуже цікаво показати їм також Не лише красу архітектури, але й природи, як, наприклад, ось такої наче рибки утворюється потім жабенятко. А, от, так що все ж таки треба відривати дітей від гаджетів і, як би це не було, а, агітувати до пізнання світу. Знаєте, і дійсно я мушу сказати, що, а, напевно, не я одна, та з розмов з людьми я знаю, що багато хто із батьків стикається з проблемою, що сучасним дітям мало вже що цікаво. Коли є настільки сильні подразники, е, такі як гаджети, комп'ютерні ігри, різні ролики, шорти. І так, зараз, наприклад, коли я показую вам це відео, я також частково підтримую розвиток цифрової індустрії, але, а, знаєте, от в процесі, коли вже ти відірвав дитину, я можу сказати, що ми зі старшим сином маємо і суперечки, і непорозуміння з цього приводу, але вже навіть йому стало цікаво, він із цікавістю ходив, дивився, роздивлявся. Тому, якщо є змога, треба обов'язково відривати діток, показувати. Так, не завжди це нам, батькам, легко, це коштує сил, енергії, які, і, можливо, ти вже не так там десь сприймаєш, на такому лайті всю цю красу світу, все, всі ці цікаві місця, але воно вартує того, це наша відповідальність. Ну і, власне, самим теж, попри це краще побачити навіть отак от посперечавшись трошечки, ніж не побачити взагалі. Тому що інколи здається, чесно, з дітками, що думаєш, боже, краще б не їхав, тому що то вартувало стільки сили і енергії сказати на сто п'ятдесят п'ять разів, чому ми мусимо туди їхати. Я не хочу туди їхати, а ти пояснюєш, чому потрібно, наводиш аргументи. Але, до речі, це про наведення аргументів, це також класний спосіб тренувати мозок. Ну, не знаю, кому ця інформація цікава і зрозуміла, можливо, батькам, особливо тим, хто також стикався з таким, що не хочу, не буду, не поїду, не цікаво, куди ви мене привезли, і нащо мені це дивитися. І коли ти вже думаєш, Боже, та й дійсно, я вже теж ніякого задоволення не отримую, краще б сиділи вдома. Але в процесі все ж таки, я ж кажу, коли ти бачиш цю красу, коли ти бачиш, е- це нереальне, це просто нереальний витвір фантазії людини, о, думаєш, міркуєш над тим, якою могла бути ця людина, е- що вона могла собі уявляти, які думки могли їй приходити в голову для того, щоб вона це створила, е- ти усвідомлюєш насправді, що ні, треба, треба їхати, треба дивитися. І знаєте, я нещодавно В Інстаграмі були картинки там з країни різні світу, в яких я був, і були міста України. І я от для себе відмітила міста України. На жаль, я розумію, що я дуже мало де була, але в нас теж настільки багато красивих, цікавих, захоплюючих місць, що навіть якщо, можливо, ви дивитесь і думаєте, ну так, круто мандрувати Швейцарією, то знаєте просто, що є люди, які мріють помандрувати Україною. Просто ми, ми цінуємо, коли щось маємо.
Просто ми не цінуємо, коли маємо щось, і починаємо
Починаємо цінувати, коли втрачаємо. І от знаєте, що часто люди, які живуть за кордоном, можуть побачити, помандрувати по Швейцарії, ще більше хочуть побачити, поїхати і помандрувати по рідній країні, по рідній землі. Тому треба обов'язково відкривати для себе світ, доступний, навіть, знаєте, відкривати своє місто. Це також дуже цікаво. Я пам'ятаю, з яким захопленням я завжди ходила на екскурсії від агенції «Цікавий Київ», мандруємо Києвом і на різні тематичні екскурсії пізнавала, дізнавалася місто своє рідне із іншого боку, з його цікавинками. Ти всотуєш тоді атмосферу міста, як воно стає ніби живим для тебе, бо промовляє голосами тих людей, які жили в ньому і творили його історію.
Друзі, на такому символічному місці навпроти українського прапора буду завершувати цю екскурсію абсолютно незвичайним, космічним, фантастичним, фантасмагоричним парком Бруно Вербера в місті Цюрих. Це щось нереальне, це дійсно те, що мене дуже сильно вразило за останній час. І якщо ви колись будете в Цюриху, я вам надзвичайно раджу це місце як одне із перших обов'язкових до відвідування. Це дійсно варто побачити. Це абсолютно не менш захопливо, менш казково, ніж парк Гюель Антоніо Гауді в Барселоні. Це щось просто нереальне. Дуже і дуже і дуже раджу всім. Тож, дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайчики, пишіть коментарі. Чекаю вас в наступних відео. До зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!